Вночі російські окупанти атакували Україну безпілотниками. Вибухи лунали на Одещині, в Краматорську та Харкові. На Одещині одна людина загинула, є влучання по цивільній інфраструктурі. Про це повідомляє голова Одеської військової адміністрації <clears throat> Олег Кіпер. У Харкові зафіксовано двадцять влучань в різних районах міста. Все це цивільна інфраструктура. Мер Харкова Ігор Терехов повідомляє про щонайменше чотирьох постраждалих. Це цифри станом на зараз, на цю годину. Росія цієї ночі мала відповідь. Там безпілотники атакували низку міст. За повідомленнями російського пропагандистського агентства ТАСС, ввели тимчасові обмеження на роботу аеропортів у Москві, Самарі, Калузі, Волгограді та Саратові. Ці міста розташовані за сотні кілометрів один від одного, що може свідчити про масштабність інциденту. Мер Москви Собянін повідомив, що російські сили П П О нібито збили дев'ятнадцять безпілотників, це лише в московському регіоні. Ну і принаймні один із них був знищений безпосередньо над російською столицею. Його уламки влучили в житлову дев'ятиповерхівку. Переходимо до заяв президента США Дональда Трампа, конкретно тих, що стосуються російсько-української війни. Президент США Дональд Трамп вважає, що пропозиція російського лідера Володимира Путіна про так зване триденне перемир'я – це дуже багато у порівнянні з тим, що було раніше. Трамп, говорячи про мирні зусилля в контексті російсько-української війни, сказав, що ми перебуваємо в хорошому становищі для укладення угоди, і обидві сторони цього прагнуть. Далі його пряма мова. Як ви знаєте, Путін щойно оголосив про триденне перемир'я, що не здається великим досягненням, але це дуже багато, якщо знати, з чого ми починали. Тут варто зазначити, що з того, з того, з чого починали, на тій стадії, власне, все це і перебуває, тому що якщо взяти, якщо порівняти те, що відбувалося ем, в контексті російсько-української війни три місяці тому, це приблизний час, коли американська сторона почала вести перемовини з Російською Федерацією, тиск на фронті е, від Росії, він був тоді, він є і зараз. Обстріли українських міст і сіл шахедами і ракетами був тоді, він є і зараз. Взагалі ця історія з так званим триденним перемир'ям радше свідчить про те, що Путін хоче продемонструвати нібито готовність до якихось розмов, але насамперед цією заявою, цією буцімто пропозицією насамперед обмежити Україну в далекобійних ударах, одночасно із цим не погіршуючи, не погіршуючи свої, тобто російські позиції на фронті. І це не моя особиста думка, це свіжий звіт британської розвідки. Тут важливо зазначити, що одразу після того, як пролунала оця заява від Путіна про так зване триденне перемир'я, спецпредставник президента США Дональда Трампа Кіт Келлог, він відкинув цю пропозицію, сказав про те, що Сполучені Штати зацікавлені в довгостроковому мирі, а не оцих дво-триденних припинень вогню, так як це Путін робив на Великдень, так як він зараз це намагається зробити на дев'яте травня. Ну і тут важливо, звісно, зазначити, що крім іншого для Путіна важливо, аби оцей парад Побєди в Москві, він пройшов без інцидентів, тому що він чекає на гостей, в тому числі закордонних. Закордонних. Цього разу туди з'їдуться не лише представники ес ен де, там Узбекистан, Туркменістан і так далі, а очікують високого гостя з Китаю, Сі Цзіньпіна. Також Роберт Фіцо, прем'єр Словаччини, анонсує свій візит, і президент Сербії Олександр Вучич. До Фіцо ми трошки ще дійдемо, там про нього є дуже цікаві новини. Ідемо далі. Президент Польщі Анджей Дуда звернувся до президента США Дональда Трампа із закликом посилити економічний тиск на Росію, аби змусити її припинити війну проти України. Він вважає, що Трамп є єдиний, хто здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Пряма мова Дуди далі. Президент Сполучених Штатів має у своєму розпорядженні засоби, які можуть змусити Росію дотримуватися вимог. Деякі з цих засобів можуть бути дуже радикальними, дуже жорсткими, особливо економічного характеру, але я вірю, що президент Дональд Трамп здатен їх реалізувати. Поки що те, що ми чуємо від президента США Дональда Трампа, це роздуми на тему того, щоб, можливо, ввести проти Росії додаткові санкції. Але ось про що ще важливо сказати, що міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що президент Дональд Трамп має намір використати угоду щодо корисних копалин з Україною як інструмент тиску на Росію, зокрема в контексті мирних переговорів. Про, про це він заявив під час виступу на глобальній конференції Інституту Мілкена в Лос-Анджелесі. Далі його пряма мова. І це була ідея президента Трампа. Як ви знаєте, він любить вести переговори. Багато хто в цій кімнаті, ймовірно, про це знає. І він любить створювати для себе перевагу в переговорах. Партнерство з інвестицій в Україну, економічне партнерство, було його ідеєю, і він вважав, що воно виконає кілька завдань. По-перше, Воно створить для нього додаткові важелі впливу на російське керівництво, коли настане час переговорів. Тож ідея полягала в тому, щоб почати з України, підписати угоду, яка покаже, що між США та українським народом немає жодних розбіжностей. Це мало стати символом для українського народу, що США і досі з ними. Ну, тут йдеться про те, що, по-перше, угода про корисні копалини, вона ще не підписана. Підписана угода про створення інвестфонду. Але передбачається, звісно, що буде підписана і угода про корисні копалини. Всі ці угоди, вони, крім підписання високими представниками, мають бути ратифіковані за законами України в Верховній Раді. І, очевидно, ми можемо припускати, що коли президент США Дональд Трамп говорить про те, що ця угода, вона і є, попри те, що там не прописані гарантії безпеки, вона і є гарантією безпеки, то тут, скоріше за все, йдеться про те, що Сполучені Штати збираються вливати в українську економіку величезні гроші, інвестувати, мається на увазі, в неї, не дарувати, а отримувати від цього так само якийсь профіт. Що таке дослідження родовищ корисних копалин? Насамперед, все починається з георозвідки. Георозвідка – це захід дуже тривалий і він коштує багато грошей. Тоді, коли вже починається безпосередньо видобуток корисних копалин, має бути побудована інфраструктура. І це не там дві асфальтовані дороги, це залізничні, багатокілометрові залізничні е, шляхи. Словом, це дуже багато грошей. Очевидно, що, на думку Дональда Трампа, е, президента Росії Путіна це буде стримувати. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф попередив, що загроза з боку Росії не обмежується війною в Україні. Вона дедалі частіше проявляється у гібридних формах і становить небезпеку для всієї Європи. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі X. Там йдеться про таке. Просто зараз на східному кордоні Європи ми бачимо, як Україна веде запеклу боротьбу за своє подальше існування як нації та за власний мир і безпеку. Загроза з боку Росії виходить за межі України і дедалі частіше проявляється у гібридних формах. Європа намагається м- знайти в собі сміливість, відвагу, аби протистояти Росії. Ми просто зараз спостерігаємо за цим процесом. Але важливо сказати про те, що Європа дуже довгий час достатньо кволо реагувала на інші агресивні дії Російської Федерації. Україна в переліку тих країн, до яких Росія чинила агресивні дії, далеко не перша. дев'яності роки створення так, так званої Придністровської Молдавської Республіки, так званий Придністровський конфлікт. Так само дві тисячі восьмий рік Грузія і так звані республіки Абхазія та Південна Осетія. До всього цього доклала свою руку, звісно, Росія. І можна говорити не лише про це, <clears throat> коли мова йде про гібридний, гібридні дії Росії в Європі, варто згадати лише такі установи, які Росія повідкривала в ледь не в усіх великих, не просто столицях, а великих європейських містах, як Россотрудничество. Офіційно це така структура, це такий центр, там, де, е, по ідеї, куди мають приходити росіяни в еміграції, там розмальовувати яких, якісь матрьошки, е, їсти бліни з лопати, ну, очевидно. Але насправді всі ці осередки, це Россотрудничество, вони займалися розвідкою, просуванням проросійських наративів. Ну і варто зазначити, що дуже важко знайти в європейських столицях російські посольства, які за останні десять-п'ятнадцять років так чи інакше не були помічені в шпигунстві. Травень місяць в усьому світі згадують жертв Другої світової війни. У Лондоні українські військові взяли участь у параді до вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Король Чарльз третій, як головнокомандувач Збройних сил Британії, віддав шану військовим з України. Це ми зараз говорили про, про відзначення цих днів здорової людини. Зараз перейдемо до того, як ці дні відзначають курільщики. Словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо відреагував на чутки про погіршення здоров'я, опублікувавши фото, де він у футболці пірнув у Дунай. На своєму Фейсбук прем'єр Словаччини Фіцо написав, що запросив журналістів, які цікавилися його здоров'ям, розім'ятись і поплавати. Ніхто не прийшов, пише Фіцо. Я розумію, мабуть, трохи накрапало і було прохолодно. В останні дні у словацьких ЗМІ припускали, що у Фіцо погіршився стан здоров'я, оскільки він несподівано скасував низку заходів, в яких мав взяти участь до першого травня.
На цьому тлі російські джерела припускали, що прем'єр Словаччини може не приїхати до Москви дев'ятого травня, хоча є єдиним лідером Є С, який на це зголосився. Ну, як бачите, навіть Віктор Орбан, принаймні з його боку, таких заяв не надходило. Ну, подивимося, власне, що буде відбуватися у Москві дев'ятого травня. Соратники Фіцо спростовували оці чутки про здоров'я. Сам словацький прем'єр напередодні визнав, що має деякі проблеми зі здоров'ям після замаху у травні двадцять четвертого року, але вони не впливають на його роботу. Відповідно, Фіцо дев'ятого травня, ну якщо нічого не станеться, він поїде у Москву. Я коли дивився на цю фотографію Фіцо, зануреного по пояс у Дунай, мені чомусь згадався один диктатор, який так само полюбляє грати, ну раніше принаймні полюбляв грати м'язами, там на коні на півголяка кататися по Алтаю, пірнати за давніми амфорами, літати зі стерхами, показувати їм дорогу, як правильно вилітати з Росії, бо в самій Росії ловити немає чого. Наближається російське побєдобєсіє, але, наприклад, влада окупованого Севастополя відмовилася проводити парад дев'ятого травня з міркувань безпеки. Про це повідомляють російські пропагандистські медіа з посиланням на підконтрольного Росії главу міста Михайла Развожаєва. Зрештою, це відбувається не вперше. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну в Севастополі і Криму окупаційна влада скасовує практично усі, так чи інакше, масові заходи до Дня Побєди російського, що, власне, не дивно, так само в Курській області, в Брянській, в Білгородській, подекуди Воронезькій, теж ці заходи вже не вперше скасовують, але варто зазначити, що Росія на тимчасово окупованих територіях України надто зараз активізувалась, вона завжди це робить, вона і так не покладає своїх зусиль у тому, аби промивати мізки українцям, які за різних причин і обставин лишилися на тимчасово окупованих територіях, але напередодні Дня Побєди Великої Отечественної вони це роблять особливо заповзято.